Вітаю, друзі! І цього разу будемо говорити про емоції і про різні типи реагування, власне, не реагування, творення емоцій. А сильних людей, слабших людей, хто як творить емоції. Ну, але давайте, перш ніж перейдемо до емоцій, я знову ж таки до своєї улюбленої музики, тим більше до улюбленого інструменту музичного в джазі. Це, звичайно, контрабас. Ну, зрозуміло по фотографії, що фотографія така собі старенька, а значить і виконавець далеко не сучасний. А Мілтон Джон Гілтон або Хінтон, по-різному його читають, Гінтон, Хінтон, американський джазовий контрабасист і, як не дивно, фотограф. Навіть не знаю, чим він більше знаменитий. Своєю грою на контрабасі, своїми записами, студійними записами, чи десятками тисяч фахово зроблених фотографій на різних фотоапаратах. Він, по-моєму, там і Лейка в нього була, і Кенон, і інші були, і його виставки, і архів, який після нього залишився, прожив він 90 років. А архів після нього залишився неймовірний. Виставки, музей його фотографій. Мілтон Джон Гінтон, басист, прийшов в музику. Він, от, до речі, от зараз я хочу вам показати один із його альбомів. Звичайно, описати і розповісти про всі альбоми практично неможливо. Можливо, так трошки темновато, правда? Але і музика в нього така достатньо блюзова, темновата в тому плані, що багато закладено душі, яка переживає, яка багато через що проходила. А проходив він реально через величезні випробування.
Народився в сім'ї, батько в 3 місяці залишив сім'ю, виховувався в жіночому, суто жіночому колективі, мама, бабуся, до речі, колись була його рабинею. І мало що розповісти своєму онуку. Багато натерпівся в дитинстві, тим більше, що жив він якраз в тих частинах Сполучених Штатів, де расизм процвітав по повній програмі, а я нагадаю, що роки його дитинства, це він народився в 1910 році, легко запам'ятати, тому що помер в 2000 році, 90 років. Так от, народився він штат Міссісіпі, і зрозуміло, що те, що він бачив, і те, що зафіксувалося в дитячій пам'яті, мабуть, пройшло з ним через все життя. А він бачив, і його один з самих яскравих і страшних спогадів – це лінчування, яке відбувалося тоді доволі часто, і буквально і на його очах це відбулося. Тим більше був він дитиною, можете уявити, що він переніс. Ну, але, правда, потім перебрався в Чикаго, побачив, що темношкіре населення – це не асоціація словом біда, нещастя і так далі. Побачив, що можна жити. І тоді він, уже взявшись за скрипку, а потім за інші музикальні інструменти, пішов крокувати по джазу. Боже, з ким він тільки не переграв, в яких він тільки оркестрах. Він записувався в самими відомими особистостями, переграв від суто джазових музикантів до рокових музикантів, до... Ну, переграв він всіма. Він, наскільки я пам'ятаю, там в нього є записи і Чубері, і Кріс Коулом, грав він з Колтрейном. Ну, неймовірна кількість. Однозначно, неймовірна кількість. З Каунт Бейсі в нього цілий ряд записів в Нью-Йорку, з Джо Бушкіним записувався. Дуже, дуже класно він грає. Ну, от в мене таке враження, коли слухаєш його записи, в тому числі і студійні записи, це в основному 50-ті, 60-ті роки. Тоді він був постійним музикантом студії, що було для темношкірого музиканта велика, велика рідкість. Але його талант, звичайно, показував, що з ним варто мати справу, і це музикант суперкласу. Тому рекомендую. От його бас звучить зовсім по-іншому. У мене багато улюблених басистів, дабл-басистів, контрбасистів. В музиці не буду зараз їх перераховувати, але, ну, повірте, якщо це улюблений інструмент, значить, відповідно, мене тягне до цього інструменту, та й він стоїть в кімнаті.
Але коли я говорю якраз про нього, то я говорю про людину, яка зачіпає за душу своїм контрабасом. Варто послухати. Гаразд, друзі, вертаємося до нашої основної теми, і вона така, вона в якійсь мірі чуть-чуть провокативна. Про сильних, які творять самі емоції, і про тих, хто очікує, що їм будуть робити емоції, навіть вони ображаються, що не ті емоції їм створюють, і стоять, ну, іноді навіть з протягнутою рукою: дай мені щастя, дай мені задоволення, дай мені ту радість, про яку ти говориш. Я нагадаю, що емоції – це не лише реакція, а і процес їх створення. І, відповідно, це свідомий акт внутрішнього самоуправління і твоєї рефлексії на зовнішність, на зовнішній світ і, відповідно, на свій внутрішній світ, який ти потім викидаєш в зовнішній. Вибачте, що в мене так термін на терміні звучить. Є певна відмінність між слово «проживати емоції» і реагувати емоціями. Ну, якщо ми говоримо, я там на початку заявив про сильних, які самі творять емоції, то, мабуть, треба зрозуміти, а про кого йде мова, хто такі сильні. Характеристика, власне, сильних – ті, які створюють емоції. Сильні особистості розуміють, що джерело емоції – це те, що робиться в них самих. Тобто не очікування від зовнішнього світу, який їх прогне, образить, покаже несправедливість і так далі. Вони зосереджені, так, пройшовши через оце все, що я сказав попередньо, але вони дозріли до своїх реакцій на те, що робиться в них всередині. В них всередині самих і внаслідок чого вони видають оцю продукцію, яку будуть називатися емоції. Отже, вони їх диктують і для себе, і створюють свій ефект для оточуючих. Вони, власне, коли ми говоримо про сильних, вони самі вибирають, як реагувати, інтерпретувати ті події, які відбуваються в них, і, відповідно, створюють свою емоційну реакцію і відгук. Адже, погодьтесь, на різні події ми реагуємо по-різному. Але якщо на негативну подію ми реагуємо, ну як по-різному? Не думаю, що негативні події когось веселять. Але приймати як досвід і оцінити щось, що продовжує тебе рухатися через ці негативні події, як сказав сер Вінстон Черчилль, якщо ти йдеш через пекло, основне не зупинися, проходь далі. Оце і є те, що роблять сильні особистості. Вони не зупиняються, вони рухаються далі.
І, власне, їхні емоції – це особисто намальовані картинки, а не ті плакати, ті банери, які нав'язуються зовні. Тому розуміння, що сильні в цих ситуаціях будуть самі створювати ці емоції, вона відповідає реальності. На відміну від них, я там назвав слово інші люди, слабші, які чекають, що їм будуть дарувати, створювати за них, а вони будуть такими споживачами хороших емоцій. З надією, що будуть хороші емоції, а воно якось не виходить. Отже, якщо тепер характеризувати слабких, то потрібно розуміти, що слабкі покладаються, на відміну від сильних, все-таки на зовнішній світ, не на себе, не на силу переборення, не на прийняття ситуації, якщо ти не можеш її перебороти. А все-таки, ну, от я сказав трошки, можливо, так різковато, що стоять з протягнутою рукою за позитивними емоціями, але якщо утрірувати, якщо вони орієнтуються на зовнішній світ, то виходить, що саме так. І вони наче шукають підтвердження, ну, є таке розумне слово валідизація, підтвердження власних почуттів. Їхній емоційний стан залежить від реакцій схвалених або любові інших. А це дуже важливо, що характеристика слабких передбачає постійне підігравання для когось, для того, щоб їх поважали, любили, схвалювали, не дай Бог, щось написали погане, одразу зовсім інша емоція. Все-таки оцього внутрішнього стержня, який є у сильних, у них, на жаль, немає. От це залежить від оточення, від реакцій і орієнтація на бути адаптивним, такий елемент флюгеризму. Основне, щоб тобі було дуже комфортно, щоб ти вписувався, щоб тебе любили, або принаймні тобі говорили це, і ти купляєшся на це все. Відповідно, їхні емоції – це як відображення в вітрині магазину. І вони змінюються в залежності від вітру, погоди, сонця, дощу. Вони не є стійкими, вони дійсно хитаються туди-сюди, в залежності від цього зовнішнього світу. Яка динаміка стосунків? Слабші часто пред'являють неявні вимоги. Зроби мене щасливим, створіть мені умови, тоді я буду ефективним.
Заспокой мене, надихни мене, створи мені середовище, де я буду розвиватися. Бачите, весь час таке прохання, звернення, ну, щось нагадує інфантильну поведінку. Дай мені можливість, і я тут почну проявляти свої позитивні емоції і так далі. Сильні будують стосунки на основу обміну, а не залежності. Це велика річ. Але ще раз говорю, цей обмін зводиться до того, що вони пропускають події зовнішнього світу через себе і відреаговують зсередини себе, і це стає таким собі стержнем їхнього руху по житті. В чому, якщо ми говоримо про слабших, то в чому небезпека чекати емоцій від інших? Постійне очікування робить людину вразливою до маніпуляції. Якщо ти хочеш любові, от тобі продемонстрація любові, і ти купляєшся на сурогат любові, наприклад, на якісь матеріальні стимули, на буквально одне-два слова, яке ти випрошуєш і живеш в ілюзії, що тебе дійсно люблять. А це ж не так. Вони схильні до маніпуляцій, вони схильні до розщеплення, до фрустрації, ну а за ним стоїть велике розчарування. А власне, це шлях до хронічної образи, до тривогу, до гніву, до ще більш виражених емоцій, до люті, ненависті і так далі. Це є небезпека очікування від навколишніх, від тим, з ким ти живеш, щоб тобі робили твої емоції. Ну, звичайно, хороші лише емоції. Відповідальність за власні емоції – це, можна сказати, певний критерій зрілості. От визнання «мої емоції, моя справа» є актом емоційної автономності. Мабуть, погодьтесь. Ні, це не значить, що треба бабахати своїми емоціями направо-наліво, тому що це тоді не буде ні мудреного слова афіліації, ні гуртожитку, проживання серед людей, інститутів, сім'ї і так далі. Це вже інша тема, що буде, якби люди говорили лише правду. Але акт емоційної автономності і зрілості, мабуть, в цьому буде проявлятися. І це не про холодність, це не байдужість, а про вміння обирати свою внутрішню погоду, її цінувати і проносити її. Я знов про Вінстона Черчилля і про його знамениту фразу.
Тому дійсно в ситуаціях, коли ти задумаєшся, власне, де тобі брати позитивні емоції, ну, я і звертаюся до того, наскільки ти зрілий, чи хочеш ти бути зрілим, тому що твої емоції – це вони живуть в тобі. А якщо вони не живуть в тобі, і там порожньо, і ти лише оглядаєшся по сторонах, хто тобі буде творити твої емоції, твій керівник, твоя держава, твої, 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 тільки ти зі сторони стоїш. Ну, звичайно, тут можна з тобою вже все, що завгодно робити, і через мас-медіа, і маніпулювати, і обманювати, і так далі. Нехай сильні і виглядають в цій ситуації іноді байдужими. Але насправді от оце внутрішній стержень, ну, звичайно, він починається з стержня спокою, це демонстрація якраз живості, а не байдужості. Їхня, я про сильних, їхня емоційна автономія часто приймається як відстороненість, як холодність, хоча насправді це глибока внутрішня сила. І з цією силою вони проходять, і якраз до них починають доєднуватися, крутитися навколо них, орієнтуватися на них, ну, як на зеркало. Що, власне, робити, щоб переходити від слабких, які хочуть емоцій від оточення, до сильних, які самі творять емоції? Ну, усвідомлення, почну, мабуть, усвідомлення. Слово усвідомлення можна поширювати на все, що завгодно, усвідомлення власних емоційних реакцій, але я поясню скоріше усвідомлення тригерів. От зараз у нас дуже багато тригерів, зв'язаних з війною. Основний тригер на звуки, це зрозуміло. Але давайте говорити про емоції навіть повоєнні, коли вже все стане спокійно і на душі буде хоч якийсь спокій, тривог зменшиться кількість. А усвідомлення тригерів – це ті, які тебе зачіпають по житті і дають старт твоїм емоційним реакціям. І тут ти знов чітко розділяєш. Або ти так реагуєш на зовнішні обставини, а це, вибач, слабкість. Або ти все-таки орієнтуєшся на своє внутрішнє я, на велике концептуальне розуміння, куди, що ти живеш, куди ти рухаєшся в цьому житті, що далі буде, наскільки це для тебе важливо, чи не буде через рік, два, три сміятися над тим, навколо чого ти переживав. Чи варто це твоїх зусиль і твоїх думок, це твоє я, це вже сила. Ще як можна перейти або рухатися в сторону від слабких до сильних і в розумінні Творити емоції – це формування внутрішнього діалогу. Трошки складна річ, тому що сам собою поговорити – це два суб'єкти зустрілися, і один одного вмовляє або критикує, або ще щось. Але внутрішній голос іноді повинен отрезвляти і бути альтернативою до твоїх перших реакцій. Коли ми включаємо логіку, воно якби прив'язується до того, що я сказав попередньо, включаємо логіку на наші емоційні реакції. Цей внутрішній діалог, який отрезвляє твої реакції і знов звертається до чогось значно глибше, до власного твого реалій, твого я. Ну і, звичайно, це можна було б рекомендувати тренування емоційного самоконтролю через практику самоусвідомлення, навіть мудрене слово mindfulness, зосередься на собі, проскануй себе, відрефлексуй себе в тому чи іншому емоційному прояві. Якщо підводити підсумок, щоб дійсно не переводити це в міні-лекцію, то творити свої емоції значить ставати автором свого життя. Отак. Не мало, не багато, а просто диктувати і робити реально своє життя на відміну від інших. Соціум буде змінюватися, він швидко і так змінюється. У мене навіть є така презентація «Швидкозмінний соціум як стрес», тільки тому, що він дуже швидко змінюється. І отут залишитися, бути автором свого життя і прожити його так, щоб дійсно кайфанути в цьому житті, дуже складно. Один з них – це дійсно перейти або прагнути перейти, а це вже велика справа, від слабших до сильних, які будуть творити свої емоції. Ну, кожен день це от реально дійсно аркуш паперу, такий, який лежить зараз переді мною, я ж собі щось там відмічаю, коли щось хочу зауважити. І на цьому аркуші паперу ти або малюєш на ньому сам, такою <laughs> напівполоманою ручкою, тут відламався хвостик, або дозволяєш комусь розмальовувати і диктувати, і казати: ось твоє життя, на, слідуй цьому плану. Я дуже хотів би, щоб ми кожен слідували своїм планам, автономно, задоволені те, що ми робимо, з врахуванням, звичайно, тих, хто поряд з тобою, але це вже трошки інший аспект. Тому давайте, друзі, подумаємо на тему, Чи творимо ми самі емоції, чи ми залежимо лише від зовнішнього світу і тим самим <laughs> переходимо човником то сильні, то слабкі, але я дуже хотів би. У нас попереду ще багато з вами справ, і в тому числі в нас в державі. Багато що є виправляти, куди рухатися, щоб ми були з вами сильними. Сьогодні я торкнувся лише чуть-чуть про творення емоцій. Але думаю, що тут також вже звучать якісь підказки, особливо для кого? Для думаючих людей. Думаємо, друзі, думаємо і слухаємо класного басиста. До зустрічі!